Документ завдання на перевезення можна оформити із замовлення постачальнику. Для цього треба перейти в саме замовлення та натиснути на кнопку «Доставка». Відкриється вікно оформлення завдання. Як ми бачимо, поле «Операція» було підставлено автоматично, а також декілька інших полів також заповнені. Це відбулося тому, що у замовленні постачальнику вказаний в доставка замовлення САТ. Відповідно, перевізник заповнився, постачальник та склад також заповнені на підставі замовлення постачальнику. В завданні на перевезенні необхідно заповнити поле «Дата отримання», мається на увазі, коли потрібно відправити автотранспорт для виконання завдання, та місто, в якому буде відбуватися це завдання. Перевізник в нас заповнився автоматично, його можна вибирати із довідника «Сервіси доставки». При необхідності можна створити, тобто додати інший вантажоперевізник. В полі «Адрес відділення» вказуємо адресу відділення, куди має бути відправлений автотранспорт. Можна використати кнопку «Вибрати зі списку» та обрати вже заздалегідь заповнені адреса відділень вантажоперевізника. Вказати номер Т Т Н вантажоперевізника, кількість місць та короткий опис вантажу. Постачальник у нас також заповнений на підставі замовлення. Отримувач вантажу можна прописати вручну або скористатися кнопкою вибору зі списку та обрати на передвизначені отримувачі вантажу. Склад також автоматично заповнений. Відділ вивантаження вибирається або із списку відділів складу, який ми вказали вище, або можна заповнити вручну. При необхідності оплати доставки вантажу готівкою, водієм або експедитором ставимо прапорець «Оплата доставки при отриманні» та вказуємо суму готівкою, яку треба заплатити при отриманні посилки.
На вкладці «Товарний состав» вказуються прибуткові ордера, які підв'язані до нашого замовлення постачальнику. Якщо їх декілька, потрібно перейти на всю вкладку та залишити тільки той прибутковий ордер або прибуткові ордера, по яким ми будемо забирати, транспортувати товар від постачальника до нашого складу. Для оформлення нажимаємо кнопку ОК або Записати. Після цього ми можемо роздрукувати наше завдання. Зверніть увагу, що завдання має свій унікальний штрих-код, по якому працівники складу та логіст може сканувати цей штрих-код та швидко переходити до документу або додавати його до інших документів. Список завдань на перевезення в інтерфейсі можна зайти на вкладці «Доставка», «Завдання на перевезення». Також можна створити документ не на підставі замовлення, тобто додати його вручну. При цьому потрібно вибрати операцію перевезення. Це може бути самовивіз посилки від перевізника, те, що розглянули перед цим. Самовивоз товарів від постачальника мається на увазі у приділах міста чи району, тобто інтерпретувати це самовивоз товарів Кременчук або Горішні Плавні, або Світловодськ відповідно. І розпорядження експедитору – це довільне завдання на відправку автотранспорту. Самовивіз посилки від перевізника ми вже розглянули, тому перейдемо до наступного. Самовивіз товарів від постачальника. Концептуально нічого не змінилося, лише зникли поля перевізники, номер Т Т Н і тому подібне. Зверніть увагу, тут якщо постачальник вказаний, можна вибрати також його адресу зі списків.
якщо вони тут вказані. Тобто мається на увазі адреса складу, з якої буде вивантажуватися нам товар. Якщо в карточці контрагента вона не вказана, то слід заповнити вручну. І операція розпорядження експедитору має лише дату доручення, місто, адрес, куди треба поїхати транспорту та опис доручення. Для роботи з документом завдання на перевезення відповідальним особам за логістику на підрозділі в журналі склада <clears throat> додано вкладку «Завдання на перевезення». Вона має аналогічний функціонал із вкладкою «Доставки». Тобто існує відбір за період, дата отримання аналогічно з доставкою, груповий друк документів по відміткам або поточний друк документа, який виділений наразі. Тобто інтерфейс і функціонал повністю аналогічній роботі з документами доставки. Документ завдання на перевезення має вноситись в документ маршрут аналогічними способами, як це робиться з документом доставки. Тобто або вручну додати строку в таблицю та вибрати завдання на перевезення і вибрати сам документ. Можна скористатися пошуком за номером. Або можна скористатися сканером штрих-кодів, нажати гарячу клавішу еф сім та відсканувати штрих-код із роздрукованого завдання. Після чого завдання буде додано до маршруту.